Вітаю усіх! З вами YouTube канал U A Канада і я, Андрій Данько. Сьогодні ми визначимо переможців розіграшу е, консультації, знижок на консультації з Богданою Степаненко-Липовик, імміграційним консультантом е, по провінції Альберта. Для цього ми зайдемо на сайт Глем. Зараз, одну хвилинку. Відкривається. Так, і відповідно перейдемо до переможців. Визначити переможців і показати. Так, перше місце і відповідно е, безкоштовну консультацію е, здобула Наталія Шеремета, е, з- яка знаходиться в Едмонтоні в Канаді. Друге місце Карін Коршак з міста Кам'янське, Україна. І третє місце, відповідно, Василь Волосянко, е, який знаходиться в Калгарі, Канада. Е, Велике прохання до переможців зв'язатися з нами і написати на нашу пошту з е, пошти, яку ви вказували при реєстрації у розіграші. Дякую всім. Дякую, що дивитесь нас. Всього найкращого і до побачення.